Кажи, що?
Мені подобається шоколадне і
Що що?
Як це називається? Шоколадне печиво і кава.
Шоколадне печиво і каву.
Так.
І ще що?
І мені навіть подобається.
Дуже подобається.
Так.
Так? Ну все.
О,
Ти дуже радий, так?
Так.
А тобі хтось тако до тебе підходить, хтось тобі щось купляє чи ні? Що ж?
Можна сказати, свою дівчину, кого пригощали.
Дівчину ти пригощав?
Так.
У тебе були гроші, так? Чи є?
А, були.
А вже нема.
Вчора.
Вчора були, то сьогодні нема.
Поки що ще ні.
Що не
Гроші затримуються.
Затримуються, а тобі звідки йдуть гроші?
Та я працюю.
Пасивний дохід маєш якийсь, так?
А трохи є. Я в готелі працюю тут.
В готелі?
Так.
Ким ти працюєш?
Працівником готеля офіціант.
Ти офіціант?
Так.
Ти в готелі офіціант.
Так.
Капець.